Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Дякую, що лишаєтесь зі мною, дивитесь мої сюжети, підтримуєте мою роботу, ставите вподобайки і підписуєтесь, і пишете коментарі. Дякую вам сердечно за вашу підтримку. Сьогодні я вирішила показати вам свою колекцію глечиків, молочників, вершківників, ну, скоріше молочників більшість, стареньких, стареньких початку двадцятого сторіччя. Так я її назвала антикварного віку, тому що, ну, дійсно, не всі вони, можливо, є антикварними за своїм значенням, але вони дуже красиві, старенькі, і вже це одне може, дає, дає право їм на те, щоб ними цікавитися. Більшість з цих предметів ви бачили в моїх колишніх сюжетах, минулих сюжетах. Але це було, воно так розтягнуто у часі, разом я не збирала їх ніколи. Ну от зараз спробую показати. І спочатку покажу вам наймолодшого. Висота його тринадцять сантиметрів по носику. Ось такий глечик, дуже симпатичний, ситцевий малюнок, ви бачите. Нема позолоти, є така фарба світло, ну, гірчичного, напевно, кольору, але вона трошки-трошки нагадує нібито люстр, нібито золото. Ну, часи п'ятдесяті роки. І компанія Haas und Чижик, це Чехословаччина, Чехія спочатку, а потім вже все ж таки вона існувала в п'ятдесятих роках також, ця компанія, досить відома чеська мануфактура. Ну, оце наймолодше в мене на сьогодні. Далі хочу показати вам два маленьких глечика, вершківники, скоріш за все, невеличкі. Один вісім з половиною сантиметрів висотою, цей правий, і лівий десять сантиметрів. Один з них маркований, це білосніжна порцеляна, це ручний розпис. Дуже красивий такий він, маленький зовсім. Тут є клеймо, це компанія, яка проіснувала неподалік від Людвигсбургу на початку двадцятого сторіччя, всього вісім років, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять сьомий рік. Ну, я вже неодноразово розповідала про всю цю історію місцевих мануфактур, тому не буду повторюватися. Ручний розпис, красивий оздоблена це, ця горловинка. Я, до речі, бачила предмети подібні з цього сервізу, навіть чашки, але не вдалося мені придбати. Він дуже красивий, але це все колекційне, колекційний стан, тому що вони старенькі, вони збереглися більш-менш, але життя їх було довгим, тому, звичайно, є деякі потертості.
Характерні для посуду, який живе досить довго. Інший глечик зовсім інший вигляд має. Гостра ручка, оцей градієнт зелений, від зеленого до білого, деколь у вигляді квітів, таких трошки розмитих, шипшина, напевно, з одного боку ось така великий, великий букет, з іншого боку трошки скром, скромніший. Клейма тут немає, тут тільки цифри тисяча двісті п'ятдесят дев'ять. Ну, напевно, це частина якогось загального сервізу була. Попередній молочник, вершківник був яскраво зеленим, так, його криття, ну, більш-менш яскравим. То те, що я зараз вам пропоную, цей молочник, він має дуже ніжне криття, теж просто вгадується зелений такий колір. Єдиний у мене молочник з кришкою. Це знахідка минулого літа, дуже вдала. Теж деколь, тут все деколь. Але це теж початок двадцятого сторіччя, це теж стиль ар-нуво. Красивий такий орнамент по краєчку. Теж характерно це для посуду тих, тих років. Ручка, ну, звичайно, потертості, але вона позолочена повністю і красивої форми. Ну і знов-таки троянди. Троянди, троянди. Ніжні, плетисті, напевно. Ну, дуже гарний молочник. Тут є тільки напис «Баварія». Що це за компанія, я не, не знаю. Але е, теж вважаю, що вдала покупка. Він досить ефектний і разом з тим ніжний. Ви знаєте, уважніше придивилась і побачила, що тут все ж таки є клеймо. Воно дуже розмите. Е, буду шукати далі, але так воно мені нагадує навіть ка пе ем. Ну, думаю, що ні, <laughs> було б дуже добре, але е, якось треба шукати. Тут корона видно трошки, да? Напевно. Ну, зовсім розмите. Наступний глечик. Зовсім інша форма. Я не знаю, коли він виготовлений, але це стиль ампір, схожий на посуд того періоду, початку дев'ятнадцятого сторіччя. Сумніваюсь, що він дуже зовсім старенький, але тоді ж на початку двадцятого виготовляли різний, різні стилі все ж таки. Тут є якась позначка, але я не, не розібрала. Це денце таке товстеньке, говорить про його вік. І розпис тут е, розроблений вручну. Ось такий ефектний. Трошки там якась фарба там залишилась всередині. Але ось такий красунчик.
І далі хочу показати вам декілька глечиків вже досить великих, вони так шістнадцять сантиметрів висотою, плюс-мінус. Вони однотипні, від різних сервізів. На одному тільки є клеймування, маркування. Виглядають майже однаково, але разом з тим кожен з них виглядає по-своєму красиво і ефектно. Ну, ось почнемо з цього. Це одна з останніх моїх покупок. Неймовірної краси цей букет, ручка, арт-нуво. Видно, що ці всі такі елементи, які були популярні саме на початку <coughs> двадцятого сторіччя. Оздоблення з одної сторони тільки. Тут навіть є невеличка тріщинка, яка не, не впливає на користування, ми все одно користуємося ним, але вона є по глазурі. Написи, клейма немає, але теж є цифри в тісті. Дуже ефектний глечик. Мені він, подо-, він дуже подобається. Красивий. Є позолота, але стримана така. Перший. Другий ось такий. Я показувала його як колись. У мене було, я купила їх декілька. Був менший, я його продала. Оце я залишила, ну, тому що вони якось підходять до колекції. Теж без маркування. Тут навіть нічого немає, ніяких позначок взагалі. Але е, бузок, так? Бузковий такий букет, теж ручка. Е, інколи рельєфи проступають, ну, не дуже яскраво, але вони є, і можна уявити собі, який був сервіз. З цього боку немає оздоблення. Такий. Ще один покажу вам. Ось такий молочник. Теж високий, теж ще одна форма ручки. Нібито схожі, але тим не менш. Тут же інша трошки форма. Але оці, бачите, такі грані або утоплені елементи, вони всі до того, до того часу відносяться. На мою думку, звичайно, це мої висновки дилетанта. Красивий рельєф понизу і теж ручка, теж ось такий. Ще один глечик в цьому ряду, він маркований, єдиний серед цих чотирьох. І тут стоїть ось таке клеймо Єгер und Томас. Клеймо ставилось з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого по дев'ятсот другий рік. Ну а червоне клеймо – це, напевно, маркування магазину. Дуже теж красивий, знов-таки ручка відрізняється від інших. Є позолота сухим пензликом зроблена і в досить гарному стані. Квіти Ось такий рельєф, дуже красивий рельєф. Ну, вони всі якісь такі, знаєте, як заворожують. І, напевно, якщо це разом з іншими предметами сервізу, наприклад, воно так не відчувається, як ось коли окремо береш предмет. Неймовірний. І наостанок хочу показати вам такий теж дуже красивий молочник. Бачите, вони всі досить великі. Це говорить про те, що вони від великих сервізів на багато персон. Такий я роблю собі висновок. Він має гарне оздоблення, хоча все це деколь. Розпис позолотою тільки. Ну, це, напевно, теж деколь. А ось тут точно розпис. Він теж в досить гарному стані. Він мені коштував <laughs> великих грошей, я захотіла його купити, не могла відійти. Відходила, потім повернулась і придбала. Дуже красивий. Я теж його показувала колись. І тут стоїть клеймо Вюртемберг порцелян, це ще одна мануфактура. Ну, вона фактично Bauer und Pfeiffer, оці літери означають. Бауер, який починав працювати з Розенталем, а потім вони розійшлися. І він створив в тисяча дев'ятсот четвертому році з цим іншим підприємцем Пфайфером, зробив таку, організував мануфактуру, яка існувала з дев'ятсот четвертого по тридцять четвертий за однією версією, по другою я побачила тридцять дев'ятий, згадується. Дуже красивий молочник, теж початок, початок двадцятого сторіччя. Ці ручки, ці форми. Ну, ось, ось такий. Однакові, мені здається, да? Тут ні, ні, трошки інші букетики, що теж, як кажуть, підвищує цінність. Можливо, це, бачите, тут такі, можливо, від якогось весільного сервізу. Зараз я тільки побачила оці два кілечка. Напевно. Ну, бачите як. Отже, друзі, на сьогодні моя колекція глечиків стареньких молочників має такий вигляд. Я маю надію, сподіваюся, що вона вам сподобалась, трошки відволікла <coughs> від важких думок, трошки підтримала, тому що ми всі тримаємось за щось, що дає нам сили. Дякую, що дивились, дякую, що лишаєтесь зі мною. На все добре, до нових зустрічей.